Ясна голова, ясні думки, ви бачите, розумієте, що робити, як бути, як вплинути на ті чи інші труднощі, з якими ви зіткнулися, знайти вихід, вирішити їх. Починають приходити правильні думки, приходити правильні рішення. З'являється у вашому житті вихід з цього. Знову ж таки, спираючись на ті ресурси, які у вас є на сьогоднішній день. Розмов дуже багато нехороших про вас йде. Розмов серед близьких людей, серед родичів. Один, два, дві жінки. Дві жінки дуже добре працюють язиком. Дуже скоро те, що ними було сказано у вас за спиною, вони дуже старалися, щоб до вас це не дійшло.